Рівненську АЕС, місто атомників та героїв-захисників зобразили діти Вараша у своїх творчих роботах. Конкурс малюнків був організований редакцією газети «Енергія», управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС. Виданню вже майже тридцять п'ять років. Його основна місія – інформувати громадськість про роботу РаЕС та події атомної енергетики.
Сьогодні в непростих умовах доводиться працювати атомникам, але вони демонструють всьому світові свій професіоналізм, свою мужність, свій досвід. І тому ми хотіли дуже підтримати працівників атомної галузі і ініціювали у нас в газеті такий конкурс «Світло переможе темряву».
Призерів конкурсу нагородили грамотами від редакції та подарунками від Українського ядерного товариства. Загалом до конкурсу долучилися тридцять п'ять учасників. Серед них чотирнадцять робіт представили юні художники Вараської мистецької школи.
Передали, як світло перемагає темряву, як вони це відчувають. У когось це були янголи, у когось це були працівники станції, у когось це наші воїни-захисники. Задача перед кожним стояла одна, а як вони підійшли до вирішення цієї задачі, залежало від е, фантазії кожної дитини окремо.
Діти показали у своїх малюнках, як вони сьогодні сприймають працю атомників та роботу Рівненської атомної станції в умовах повномасштабної війни.
Я відчуваю, що РаЕС – це освітлена частинка України, і без неї наша Україна так сильно б не сяяла.
На захисті нашої країни та її енергетичної безпеки сьогодні стоять військовослужбовці. І це відтворили у своїх творчих роботах талановиті діти міста-супутника.
Наші воїни ніколи не здаються і вони захищають нашу землю, як янголи-оборонці наші.
Найкращі малюнки учасників вже надруковані у випуску газети «Енергія», а творча робота переможниці прикрасила календар видання. Володарка першого місця – вихованка образотворчого гуртка «Пензлик і Ко» Палацу культури РаЕС.
Світло перемагає темряву, це як добро переможе зло, так само, як в цей час.
Вона зобразила на малюнку себе та своїх друзів, адже вірить, що у неї та всіх українських дітей неодмінно буде мирне майбутнє. А Рівненська АЕС ще багато років працюватиме на благо держави та генеруватиме тепло та світло для наших домівок. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».